Привіт! Мене звати Наталка. Ми тут зібралися з особливої нагоди. Нам 2 роки.
У травні 2022 року ми почали все з чистого аркуша. Переїхали з моря до гір, забрали меблі, спогади, команду. І вже за місяць зустріли перших гостей у новому домі. Так народилась RUTA Polyana. За 2 роки ми зросли разом з вами. Від одного корпусу до трьох, від першої чашки чаю до понад 130 тисяч гостей, від одного чана до повноцінної спа-зони біля кожного корпусу. І ми не зупиняємось. Але головне не будівлі, головне – це люди. Більше 20 працівників переїхали з Затоки і досі щодня створюють той самий сервіс, який ви так любите. Ви наша друга половинка. Ви сміялись на вечірках, відпочивали з родиною, повертались знову і знову. Ми вам щиро дякуємо.
Чи пам'ятаєте свій перший день у RUTA Резорт Поляна? Які у вас були думки? Вау! Чи куди я потрапив?
Було дуже холодно. Готель був мрачний, пустий. От, ми сюди приїхали і почали цей запуск. Но, мабуть, перший раз в житті я надягнув три пари носків, бо реально було дуже холодно. Це ще єдине таке запам'яталось.
Яка робоча історія стала для вас легендою? Може, щось кумедне або із розряду «це тільки в нас»?
Так як у нас котики є на рецепції, і колись мені розповідав наш співробітник Міша, що до нього прийшло дуже багато людей на заселення, і хтось з котів <laughs> зробив це діло прямо на його спину. І він стояв отак, як солдат, і просто мовчки селив людей, хоча воно воняло так, що це просто пі.
Хто із персоналу найчастіше потрапляє в халепи і які були кумедні випадки?
Это был самый такой известный человек, это Иванов Вадим. У него разные причуды были. Самая такая яркая из его, когда он снял, да, разделся до трусов и по всему залу летал на пузе, бо пол был мокрый.
Чим для вас є RUTA Резорт Поляна? Місцем роботи чи щось більше?
Я думаю, що, напевне, це щось більше, тому що я вже попрацювала 6 років в Затоці, коли була фірма, і відкрилася тут, а я знову ж таки приїхала. І для мене воно, ну, дуже зблизилось з людьми, як сім'я практично. Тут проводиш безліч часу, ну, фактично більше, ніж вдома. Додому приїхав на відпочинок там на якийсь тиждень, другий, і знову повертаєшся сюди.
Скільки ви вже працюєте в RUTA Резорт?
В Затокі я працювала 3 місяці, а в Поляні працюю вже 2 роки.
Яка фраза з вуст гостей звучить найчастіше?
А де хліб? Де ложки? <laughs> Де вилки?
Все було смачно, дякую.
Який найкурйозніший випадок на роботі тут у вас ставався?
Я проспал на работу. <laughs> Я тоже с ним проспал на работу.
Що вас найбільше надихає в роботі в цьому готелі?
Друзі, колектив, зарплата. <laughs> Що ще, мотивація, типу, ну, відпочивати і працювати.
Про що мрієте разом із готелем і що би вам хотілося ще пережити?
Разом із командою «Рута» мрію, щоб було ще більше постійних гостей, щоб було найбільше дитячих посмішок в готелі. Що мрію пережити, це відкриття нового об'єкту «Рута Резорт» ще десь в області України.
Я приїхала з донькою, з меншою, з внучкою Алісою.
Сонечко, що тобі подобається?
Круасани.
Круасани.
Круасани?
Я приїхала сюди вперше. Мене запросила сестра. Сестра тут уже відпочиває другий рік поспіль. Вона рекомендувала, каже, поїхали, там так гарно, красиво, відпочинемо. Годують смачно. Персонал супер, рекомендуємо.
RUTA Polyana – це більше, ніж готель. Це сім'я, це історія, це подорож, яка тільки починається. Дякуємо за ці 2 роки і до зустрічі в Карпатах.